І всім, всім, всім привіт! Сьогодні я буду <clears throat> гулять у Майнкрафт. І, наверное, ви вже заметили, що там якийсь домик. Я без поняття, хто його там построїв. Ну, я вже зайшов і бачу там якийсь козир. Може, на моєму аккаунті хтось грає? Ну, і я вам скажу, ні, це я побудував. Да, і оцю башню теж, щоб коли я далеко кудись відходив, то мені було видно, куди треба йти. Так, давайте цю землю зараз приберемо, і тоді я вам вже покажу там, де я живу. Ну, я там в своєму домику живу і тут. Тут я паркур учився, а потім я розкопав ось це і подумав, що б не зробити базу. Дивіться, яке в мене класне. Я сюди компостер собі приніс, скрині, раз, два, раз, два. Чекайте, хочу кое-що попробувати. А, да, правда, правда. Раз, два, три і три скрині. І... Ні, три скрині, да. Тут я щось накрафчу. Одне в мене є кісткове борошно, і я думаю, що тут я собі коморку таку зробив, типу, ну, типу, отаку, да, коморку, щоб було класніше спати. <clears throat> Да. Я на дистанційному, так що в мене багато є время. Я не знаю, коли година пройде, а через годину в мене, то есть, буде урок, а урок через годину у мене урок. Хто собі добуває дерево? О, як мені вилізти тепер? Ну, давайте добудемо чуть-чуть деревко. Ладно, давайте візьмемо. Все. А, то вже типу все. А, плюс один саджанець. Давайте зараз це все переробимо. І цей саджанець посадимо. Оце скажіть неожиданность. Давайте, не там я. О, тут у мене склад дерев. І давайте будемо чекати, коли воно виросте.
Ну, напишіть в коментарях. Кстати, дивіться, який я. Я букву Ю, але чуть-чуть не доробив. Я ось тут тільки що побачив. Але щось може і друге. Да, я тут. Опа. Тут у мене обсидіан. Не знаю, як його добути. Ну і давайте ще я вам. Ну, не знаю, що вам ще предложить. Ну, давайте. Я не знаю, що ще зробити. О, кстати, а давайте отак от зробимо. Без двері. Я ось тут ось так от зробимо. Що це таке? Це така комарка в мене буде. Тут стеклышко треба зробити, і потім так буде прикольно. О, кстати, в мене десь там вдома завалялися стекла, по-моєму. Ні, в мене там стекол нема. Ну давайте зараз добудемо десь. Блін, мені треба стекла срочно. Давайте, давайте десь шукати пісочок. О, там десь є пісочок, я бачу. Ну, так, пішли. Що, чому там далеко так? Диви, чого воно так далеко? Так, ну давайте добудемо пару штучок. Давайте десь приблизно. Давайте приблизно десь. Отак, да. 8 штук. Ну, чим більше, мені кажеться, тим лучше. Стрибок! <clears throat> Давайте, погнали, погнали. Так, пошли, пошли до нашего домика. Ну, я пока хочу там пожить. Ну, чогось, ну, не знаю, просто так захотілось. Ну, <clears throat> давайте посадимо дерево і підемо до нас додому переправляти, собственно, це все діло. Так, пошліть, пошліть, пошліть. Давайте. Давайте на двері переплавимо. Так.
Воно що, ріл буде. Воно що, лол буде пере... А. А, все понял. Так, ну давайте одне стеклышко. Так, став. Це ж смішно. А, так ні. Я тут поставлю. А, так, давайте. Ось тут ще поставимо. Вибачте. Жака яка. Я ну чого, тут коморка ну, прикольненька. А давайте, знаєте, що зробимо? Мені оце надоїло рукою копати. Давайте ось таку час зробимо. Цю одну. Чекайте. Ні, так не вийде. Давайте так от зробимо. Щось мене останнім часом голем не спавниться. Я починаю переживати. Так, воно там переплавилось. Не переплавилось. Давай, останнє, останнє, останнє. Так, давайте зараз підемо перевіримо, чи там в мене є. Ну, у мене прям в самому домі. В селі, ну, є. Там, на чому переплавлять. Кстати, я б, знаєте, я б цей дом комусь продав. Да, продав би, я б такий. Я такий, да. Да. Я такий, да, я такий. Ага, все понятно. Ну, давайте, знаєте що? Давайте. А, що ми щось будемо робити? Ну, давайте це я думаю. Зберемо трохи ковра. Тут вже ж в мене є пару. Ламчика нема. <clears throat> Ладно. Я б собі збив голема і його сам вбив. Це вже смішно. То що, як ви думаєте, я буду... <clears throat> Напишіть в коментарях, напишіть, пожалуйста, в коментарях, як приєднуватися в Майнкрафті в друзья. Пожалуйста, хто знає, напишіть. Я вас прошу, просто я хочу записати відео з моїм другом. Пожалуйста, пожалуйста, він там популярний. Ну, пожалуйста, я вас прошу.
В нього теж є канал. І переходьте на канал і підпишіться, будь ласка, на канал Armix 2. Да. Це мого друга аккаунт. Пожалуйста, підпишіться на нього. Будь ласка. У нього прям дуже мало підписників. І не забувайте про мене. Підписчики. Ну, а хто бажає тільки на мене підписуватися. Як хочете, я не заставляю. Тільки він дуже хоче. Ні, ну ви як хочете, але я хочу набрати хоча б 30 підписників. Хоча б. І все, я буду дуже радий цьому. Зрозумієте? Я буду дуже радий. Хоча б 30 підписниками. Я буду дуже радий. Якщо в мене хоча б 30 підписників созріє. Ой, вибачте, буде. Я дуже зрадію. Дуже-дуже зрадію. Я так от буду просто тримати. Ось, якщо вам видно. Ладно, не видно вам. Я буду просто тримати і все. <clears throat> Тримаю, тримаю і все. Все, все, все. Ну, що, як ви думаєте? На цьому відео я вже буду заканчувати, потому що я думаю, що я вже вам достаточно показав, достаточно розповів про канали. Там в Саші, ну ладно, я вам скажу так. Це мій друг Саша, да. Я вам хочу сказати про нього, що все, я не буду про нього нічого казати. Я не буду там нічого казати, тому що він ще образиться на мене. І ми просто не будемо друзями. Просто не хочу. Я вам би сказав, але я не хочу. Ну, просто підписуйтесь на мене і на Сашу, ну, на Армікс. Дивіться, я скажу. Там, дивіться, там Армікс і тире і 2. А потім забуваєте, і там чувак в противогазі і все зелене. То туди нажимаєте, і там мій друг. Типу, да. Стати слишком!
What? Я сейчас просто прикольно буду. Я буду биться. Оп. Чого я б'юсь? А, угу, я понял, я понял. В смысле? Якого фіга? Фу, ладно. Ладно, ладно. Ну, що, я вже думаю, будемо на цьому заканчувати. Зараз я використаю цю дошку. Ну і на цьому все. Я вам показав свій новий будинок. І думаю, на цьому я вже буду заканчивать. Всім, всім, всім пока!